шістнадцяте серпня у нас виконавчий комітет. З чотирнадцяти осіб у нас дев'ять осіб присутніх, кворум маємо, то можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. Пропоную обрати секретаря засідання Гурбан Наталію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Вісім за, одна не голосувала, пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє засідання вам роздано тринадцять проєктів рішень, тому пропоную порядок денний прийняти за основу. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Пропоную виключити з порядку денного проект рішення номер дев'ять про відшкодування оплати за вивезення побутових відходів почесним громадянам Свалявської міської територіальної громади. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Пропоную включити до порядку денного проекти рішень, а саме про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, і про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна, про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна, про походження, про погодження розміщення об'єкта виїзної виносної торгівлі, про можливість розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Пропоную прийняти порядок денний зі змінами в цілому. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Розпочинаємо слухань питань порядку денного. Отже, перший проект рішення про взяття на квартирний облік. Брига Віталій. Далі.
Розглянувши лист начальника служби у справах дітей, е, пропоную взяти на квартирний облік при виконавчому комітеті Свалявської міської ради дитину-сироту, яка перебуває на первинному обліку служби у справах дітей Свалявської міської ради та на даний час проживає в сім'ї опікуна.
Всі за. Всі за. За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про взяття на квартирний облік.
Е, Розглянувши лист начальника служби у справах дітей Свалявської міської ради, пропоную взяти на квартирний облік при виконавчому комітеті Свалявської міської ради дитину, позбавлену батьківського піклування, який перебуває на первинному обліку служби у справах дітей та на даний час проживає в сім'ї опікуна.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про взяття на квартирний облік.
Розглянувши заяву Смош, пропоную взяти на квартирний облік при виконавчому комітеті.
В місті Сваляву.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання статусу особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту Кош...
До нас звернулася громадянка мешканка села Тибави, подала всі необхідні документи для того, щоб видати їй посвідчення встановленого взірця особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект аналогічний про надання статусу особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту.
Звернувся громадянин мешканець села Тибава, подав всі необхідні документи для того, щоб отримати відповідний статус.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання статусу особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту Ци.
Звернувся громадянин мешканець села Тибава, подав всі необхідні документи, щоб отримати даний статус.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Тетяна Володимирівна.
Значить, до нас звернулися мешканці нашої громади для виділення одноразової матеріальної допомоги на лікування. Список у вас є. Це пунктом першим. Пунктом другим е, виділити матеріальну допомогу на поховання.
А це який пам'ятник, так?
Ні, ні, ви тепер не то дивитеся, ви дивитеся слід.
Допомога похорон. Ну, дивіться, тут одноразова матеріальна допомога, перший пункт троє, е, другий Сохач, а
Ні, слідуючий. А, значить, то е, військ, по, по, по програмі військовослужбовців. Значить, перший пункт у нас є троє, це у нас є і звернулася до нас.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги.
Ну, тут уже ви бачите на лікування.
Або перша таблиця дублюється.
То ж саме.
Та щось тут то.
А що вам дали?
Перша таблиця однакова.
Щось, е,
Тут і друга, і третя, все те саме.
Це таке ощущення, що дві однакові проекти рішення.
Да.
Да, це не є.
Дайте інформацію.
Я вам передам. То просто роздрукували вже. Забула. Передивіться, будь ласка. Перший проект рішень по програмі військовослужбовці, другий проект рішень по програмі «Турбота». Передайте, будь ласка. Прошу. Там більша сума, тому що людині робили операцію на горло у зв'язку з онкологією. Дуже була важка операція, там є всі документи. Якщо когось цікаво, подивіться, будь ласка.
Родичі є.
Нема запитань жодних?
Ну,
Тоді за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження, о, про погодження щодо отримання пільгового кредиту для проведення ремонту даху і заміни покрівлі та водостічних систем в житловому будинку. Ньорба.
Звернувся до отримання пільгового кредиту для проведення ремонту даху з заміною покрівлі та водостічних систем в житловому будинку сто п'ятдесят тисяч.
Чи нема запитань? За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про план реагування на надзвичайні ситуації Свалявської міської територіальної громади. Будь Олег.
Є у нас по повноваженнях виконкому, що виконком має затверджувати, розроблювати всі плани, що се стосують цивільного захисту, але у зв'язку з тим, що план специфічний, не, не могли знову спочатку, то можу вам передати, ви сте ознайомлені. Так, коротко.
Якийсь секрет.
То план реагування, коли це щось стане, хоч у двох словах, коли це щось стане на території, якась надзвичайна ситуація, яку можна класифікувати як таку, там комісія Т П Н С, які послідовність дій керівника робіт і так далі. Є методичні рекомендації Д С Н С, затверджені наказом триста двадцять чотири Н С. Там згідно них ми мали погодити до моменту затвердження із адміністрацією міського, із Д С Н С районним і з поліцією. То є аркуш погодження, ми все погодили. шостого серпня.
То надзвичайні ситуації підтоплення, пожежі,
Всі повністю. Повністю всі надзвичайні ситуації, які у нас можуть виникнути на території.
Що нема запитань?
Прошу затвердити.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про план основних заходів цивільного захисту Свалявської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
А це план, коротко, що плануємо робити і як би мав двигати цивільний захист на території нашої громади. За основу був взятий план основних заходів України, державної, плюс Закарпатської області і Мукачівського району, але відкоригований, ну, на наші реалії.
Чи немає запитань? Тоді за основу та в цілому голосуємо. Одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про тариф на ритуальні послуги з поховання. Андрій Віталійович.
До Свалявської міської ради звернулося комунальне підприємство У К Г з клопотанням щодо зміни тарифу на ритуальні послуги з поховання. Діючий тариф на ритуальні послуги був затверджений рішенням виконавчого комітету Свалявської міської ради двадцять шостого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. В даний час є збитковим, оскільки за період його дії змінилися всі, всі складові структури собівартості, тому виникла необхідність перегляду тарифу і приведення його до економічно обґрунтованого рівня. Вартість послуги була розрахована згідно наказу від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі третього року номер сто дев'яносто чотири про затвердження єдиної методики визначення вартості надання громадянам необхідного мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг. На підставі вище вказаного прошу, пропоную установити тариф на ритуальні послуги з поховання, передбачений необхідним мінімальним переліком окремих видів ритуальних послуг, що надає комунальне підприємство У К Г Свалявської міської ради, а саме копання могили вручну та захоронення померлого. Саме тисяча п'ятсот дев'яносто чотири гривні.
А було? А тепер?
Було
чотириста п'ять гривень.
чотириста вісім.
Дивіться, перше попереднє рішення ми по програмі «Турбота» мали одноразову допомогу про поховання тисячу шістсот, тисячу сімсот гривень. Кілько то вже теж не переглядалася та сума. Так само. Ми, ми, ми не, людям на матеріальну допомогу не збільшуємо е, при похованні, а тариф збільшуємо. Я, ще, я вважаю, що треба від, від, відкласти, змінити зміни до програми, до е, допомогу при похованні і потім паралельно з цим рішати по тарифу.
Ви розумієте,
ну, Є малозабезпечені люди, яким треба збільшити допомогу, там теж вже років п'ять-шість не збільшується допомога при похованні.
Треба, спочатку, треба на Та на основі чого у нас? Та на основі чого у нас?
А на основі цієї цифри прийняти допомогу.
Ні, я думаю паралельно. Тому що
А як паралельно?
Не можеш паралельно.
А можна, чого не можна паралельно? Ми приймаємо програму, ми збільшуємо цифру, суму збільшуємо, збільшуємо суму і збільшуємо.
А на основі чого зробити? Ви після того, як збільшити А на що ще ссилати, що не збільшуємо суму? А що ссилати на всю Не маємо права.
Ні, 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 Розуміння, тисяча сімсот у нас є допомога при похованні.
Треба думати.
Копання могил тисяча шістсот. Тобто, якщо ми збільшуємо на тисячу двісті, то есть фактично у нас допомога при похованнях має бути
Має бути цілком вірно.
У два рази збільшується, ту і два рази збільшується.
Пояснюю, на основі чого ми можемо подавати для збільшення суми на поховання.
На основі, на основі змін до рішення по програмі «Турбота», де ми приймали кому скільки допомагаємо одноразову допомогу, наприклад, онкохворим, малозабезпеченим, і є графа при похованні, тепер при похованні тисяча шістсот чи тисяча сімсот, ми з, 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 на основі рішення виконкома а поміняй, тому що ми спочатку збільшимо цифру, а потім
по суті не міняємо.
Ну, то давайте, ну, то давайте
це проголосуємо, а на основі всього
а потім буде, а чекайте, давайте раз так, а потім так.
Я, як так? А як збільшити, Вася?
А як збільшити?
На основі чого
Пропозиції членів виконавчого
Пропозиції членів виконавчого комітету, що ми не ми просто маємо голосувати про збільшення, а про...
ми
То все добре, але зауважив е, пан Грига у тому, що якщо то діяло чотириста вісім гривень, на основі того було тисяча сімсот, правильно. Тепер, якщо прийметься тариф вищий, на основі того ми робимо зміни до програми «Турбота».
Ну,
В чому
І допомога стане чотири з половиною тисяч, так?
Ну, як
Так, розумієш, а інакше як?
Не може бути так і так, я вижу раз.
Або ти маєш прописати, що
а ви дасте, а ви дасте на слідуючий виконком збільшення тарифу на одноразову допомогу?
Скільки, скільки виконком пропонував збільшення або зменшення, або зміни програму «Турботи», стільки разів було
а
Ні, давайте на наступний виконком паралельно.
Паралельно.
Одне рішення і за ним інше.
Да,
да, на основі цього рішення треба робити.
Ні, а що, на основі чого? Ми покладемо збільшення тарифу, а слідуюче питання – збільшення суми. Давайте питання.
можна, можна, Можна я скажу?
То не проблема.
Не, не можна приймати рішення на основі недіючого рішення.
Михайло Михайлович, Михайло Михайлович,
Один день підписує.
А потім підписуєшся.
Все нормально.
Давайте я за це за, за, за тариф.
Як ти проект рішення внесеш, чи то не діючий?
Можна.
Чого?
Не можна.
Вася, як?
Як не можна?
Со слів,
Ми, ми можемо допомогу на поховання давати десять тисяч, то закон не забороняє. Де, де є формула, скільки мається давати на поховання?
Є формула, є прописано законом, є формула.
Да,
і, пропи... і, про... є, і прописано законом. А в кінці написано, що на розгляд орган місцевого самоврядування, але не менше.
Спеціаліст набагато краще видніше, бо закон має бути.
Давайте, давайте, я давайте два слова скажу за цей тариф. Ви розумієте, чотириста вісім гривень, то вже зараз для нас збитковий, дуже збитковий. І на даний момент Ми ледве набираємо людей, тому що це для нас був збиток на роботу. У нас немає кому робити. Ми людей знімали з маршруту зараз дві неділі, для того, щоб хтось копку яму, яму займатися. Тут ми вже враховуємо це у цьому, у цьому е, розрахунку зарплату, тому що ми хоч хоча б вісім-десять тисяч людей отримали на руки. Інакше, інакше нема кому копати яму. Розумієте?
У Чинадієві, у Чинадієві люди коплять своїми силами, значить сім'я платить п'ять тисяч гривень. Інакше ніхто не йде копати яму. Самі сім'я не копати.
Зараз, Зараз ми не можемо знайти людей на постійну роботу. У нас безпрянське кладбище на, на нашому балансі зараз, там люди платять самі, тому що нема кого взяти на роботу.
А скільки ям копається в рік? Ну, допустим, так.
В місяць п'ятнадцять-шістнадцять ям.
То есть, е...
По громаді чи по Сваляві?
По Сваляві самі, на, на кладбище на
А по, а по громаді?
Буде по громаді?
Яке?
А тепер, тепер ще тепер треба думати, що робити по громаді. Тому що села, села зараз прошуть, просять дати їм так само, щоб копали яму.
Сім'я платить, бо йшли там, ну,
Можу назвати приблизні цифри, і приблизні точні цифри у двадцять четвертому році затверджувалися такі самі тарифи рятування послуг у інших містах. Це, наприклад, Ужгород дві тисячі сто дев'яносто одна гривня, Бурштин тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, Виноградів дві тисячі дев'яносто вісім, Куликів Львівська область три тисячі двісті вісімдесят сім, Хмельницький тисяча сімсот двадцять сім, Івано-Франківськ дві тисячі чотириста шістдесят.
Це нормальна ціна. Ну, то...
Тариф чотириста вісім закладалася, закладалася зарплата, мінімальна зарплата, мінімальна зарплата, яка була дві тисячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року.
Добре, а скільки людей копають ці ями? Скільки заробітних плат потрібно?
Зараз у нас є два, але нам треба чотири чоловіка, тому що е, треба, щоб оголосити труну, треба чотири чоловіка. А ми не можемо взяти, тому що у нас ми збили збиток. Дві неділі, дві неділі, дві неділі з маршруту знімали людей, з що копати, не було кому копати.
Зимов.
Люди приходять, зарплата яка?
Питання не в тарифі, питання в тому, щоб ми потім внесли зміни в програму турботи. Все.
Ми врахували вашу пропозицію.
Кого є допомога, щоб збільшити допомогу на поховання.
Тобто це рішення буде підґрунтям на слідуючий виконком для збільшення тарифу допомогу при похованні.
У процентному відношенні.
Я, я скажу, мало того, я скажу, затверджено виконкомом мінімальна зарплата, яку ми можемо враховувати при розрахунку по Д Б Н, там чотирнадцять тисяч, ми взяли дев'ять тисяч, хоча б, ну, хоча б трошки підняти, тому що ціна, тоді піднімається більша ціна. Але на даний етап хоча б таку ціну підняти, щоб ми могли вже щось там людям яку зарплату надати.
І ще Міша питання. Є кладбище старое, не, у Сваляві. В сімдесят восьмому році це закривало.
Е, Там вже, довірно, половина людей взагалі, ну, ніякому навіть за могилами ухажувати. Там вже пройти не можеш. Не, ті, там не, ніхто за тими могилами ухажувати не може. Хочете, не хочете. Мусить за тими могилами ухажувати.
Ну, я не знаю, там, де ми не знаємо точно, хто там може, хто там не може, скажу чесно. Того року, того року ми останній раз перед тим ми зробили повністю зачистку, другий раз зробили повністю зачистку. Єдине попросили людей прийти на свої могили, у кого там є родичі, прибрати самі могили. Ми їх покосили, ми порізали все. Ні одна, ну, не сказати, ні одна людина не може, але чоловік десять прийшло. Хоча в Фейсбуку пишуть там і активісти, що ми там прийдемо, поможемо. Ні один ні активіст ніхто не прийшов. Цього року мені написали, скинули відео і скинули фото, як там заросло. Це могили заросли, які перекривають ці проходи між могилами, все.
Да. Там трошки чисто.
Я за то і веду, що ті могили
Можна питання, дивіться, як, ну, як чисто розуму, дивіться. Це кладовище закрито п'ятдесят років тому, так? Тобто більшість, хто тут є, навірно, крім Вікторовича, і не родився. Так. Ну.
Молодець.
Чи є доцільно там тримати, грубо кажучи, одного доглядача, який би просто, ну як в тому меморіалі венгерському, за тим дивився, постійно косив, тобто там якусь там десять тисяч,
А зарплату
А зарплату де брати?
Тобто, ну,
Якщо нам обрізали ж...
Треба лишні сто тисяч.
Да, треба, тобто, знайти сто п'ятдесят тисяч гривень в рік, і тобто, це кладовище буде просто його робота, він буде косити, виносити.
Може при утриманні, при складанні бюджету закласти в бюджет.
Ні, то не того року почистили.
Ми, ми закладали.
Там просто то, там ніхто не буде, то п'ятдесят років, то, то Вася, ну хто там.
Так, питання до
А були зауваження, що на теперішньому Надіївському кладовищі теж не порядок.
Так, так.
У Фейсбуці якраз десь.
Значить, є, є, є там питання, що там у нас зараз? Ми обрізали, позрізали дерева, ми позрізали дерева. Якщо людей немає на роботі, якщо в мене дві неділі немає, кому косити? Ну я і так ледве-ледве, хоча б якийсь порядок, щоб привести це. Тому що людей немає. Зараз ми взяли двох людей, тепер врахуйте, п'ятнадцять як мінімум в місяць ям. Людина ям, одну яму викопали, похоронили, що він зробить ще далі? А там треба косити, там площі. Мені там як мінімум чотири чоловіка треба. Чотири.
До даного проекту рішення є запитання ще?
І обрізка дерев, обрізка дерев ми зараз зупинили, невеличка частина залишилась. Чому? Тому що дуже дорогі.
Це не торкається проекту рішення.
Ці...
За основу та в цілому голосуємо. Це не торкається.
Ми голосуємо за третій раз, так?
Я все утримав.
Одноголосно рішення
Я утрималася.
Ще раз голосуємо. Будь ласка, я голосуємо, ми уважно слухаємо.
Так,
голосуємо за даний проект рішення. Хто за? П'ять, шість, За.
Сім. Нічого.
Двоє.
Ну, точно.
Я ну, слідуючий виконком подасте два рішення.
Рішення не прийнято.
Та робота
Про зміни до програми турботи ми приймати.
Що нам робити, якщо ми зараз туди буде? Тоді
Нічого, ми приймемо рішення, піднімуть вартість.
Та мене добре.
Шановні, ви, ви ж самі знаєте, скільки люди зараз платять за закопку могил.
Розборки, розборки не то. А потім все все, розумієш?
Наступне рішення не прийнято. Наступний проект рішення.
Добре, дякую.
Про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тому е, пере- документи перевірено, на комісії е, дане питання було розглянуто.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів.
Ті ж самі.
За основу та в цілому голосуємо. Повинно прочитати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Аналогічно за основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Е, Звернувся до нас, просимо дати дозвіл на дарування своєму сину та земельні ділянки для обслуговування, право користування яким мають його дітки. Це дарує мама своєму сину, а в сина є двоє дітей. І більше дітей там в будинку не зареєстровано. Діти лише у разі вчинення даного правочину набувають більшого права власності вже за батьками.
Все, голосуємо.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
До нас звернулися, просимо дати дозвіл на дарування своїй доньці будинку номер одинадцять району, право користування яким мають малолітні.
Це прабабуся дарує бабусі, а в тому домі тої бабусі троє онуків. Для, які так само остаються там зареєстрованими. Додатково ми е, витребували нотаріально завірену заяву про те, що діти будуть мати право користування е, в іншому майні у разі, якщо бабуся, ну, передарить там ще комусь потім. По-любому вона, якщо буде дарувати, то звернеться на комісію все одно до нас.
Діти се лишать без...
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження розміщення об'єкта виїзної виносної торгівлі. Оксана Петрівна.
Звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Універмаг Курортний» на розміщення об'єкта виїзної виносної торгівлі по вулиці Головна, п'ятдесят п'ять у місті Свалява площею сорок два метри квадратні. Так як у них із двадцятого серпня закінчується термін погодження попереднього розміщення, просять їм погодити.
А про що ми говоримо?
Про маркізи. Ну, виносна торгівля.
Маркізи, Лулу, кафе, Лулу. То ж там тераса.
А якщо ми не проголосуємо, що тепер ту Лулу заберуть?
Ні.
А чому ні? Ні, я...
Вони нам не будуть сплачувати.
Ми маємо положення про демонтаж.
Ну це просто неофіційно.
І не будуть нам сплачувати, не будуть нам сплачувати.
Сашка, так як Морозько робить, так
я готовий.
Нехай офіційно працюють і на це документи треба давати.
Ні, ще руки немає.
Ні, ні, ну дивіться, шістнадцять тисяч за півроку. Я, наприклад, готовий взяти за п'ятдесят тисяч.
Треба, то його там.
Це за півроку?
Так, шістнадцять тисяч за півроку.
У нас погоджена ціна.
Ставте на голосування.
Так, ставимо голосування. За основу та в цілому. Голосуємо. Хто за?
То вже прийняли.
Вісім. Антонович.
Вісім за.
Це дві підприємці,
Дурної примірно
Проти чи утримався? Проти чи утримався?
Ще раз. Хто, хто за? Ще раз. Хто за? Дев'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Про можливість розміщення... Рішення прийнято. Дякую. Про можливість розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності.
Звернулася фізична особа-підприємець Ленділ Наталія Іванівна, мешканка села Голубини, про можливість розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності у місті Свалява, вулиця Київська, тридцять, біля власного нерухомого майна. На земельній ділянці приватна власність з кадастровим номером двісті дванадцять чотириста один нуль один нуль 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 один нуль два нуль один двадцять орієнтовною площею дев'ятнадцять метрів квадратних. То біля власного нерухомого майна, біля Ж Д Гратіса, там купили земельну ділянку і майно м'ясний магазин зелений. Там колись вагончик металевий стояв.
Я тяжко.
Зона межі прилеглої зони.
То Шнельцера там м'ясний магазин.
А що вони хочуть розмістити?
Ні, то ще повіж. Е, Тимчасова споруда на власній земельній ділянці.
А, там дальше, там все, все, я понял.
Вони, вони купили майно і земельну ділянку, і земельна ділянка ще
Все, все, все. Або там тротуар, або там тротуар.
Ні, то у нас їхню власну земельну ділянку.
Подальше.
Збоку у них ще земельна ділянка. Там, де той вагончик, що стояв металевий, що продавали банку.
Їм, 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 вагончик забрали, де квіти щось забрали.
Я розумію, вона на тротуар не виходить, так?
Вона на тротуар не виходить, то на їхню земельну ділянку.
А, ну то добре.
Питання є до даного проекту рішення?
Ні.
Немає. За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
У мене є питання вже.
Всім дякую. Питання даю питання порядку денного вичерпані.